Її називають найстильнішим українським політиком. Наталя Королевська уміє залишатися елегантною і на парламентській трибуні, і на світському заході, і під час походів в народ. На роботі вона майже завжди у жіночному діловому костюмі, зазвичай у чорно-білій гамі. У вихідні політик надає перевагу стилю кежуал – джинсам, блузам, светрам. Прикрасами не зловживає. За вишуканість та хороший смак її відзначило одне із найпрестижніших модних видань. За уміння Наталі Королевської одягатися стримано і водночас жіночно, її часто порівнюють із іншою іконою стилю у світі політики – дружиною французького президента Карлою Бруні. А от соратницю Наталі Королевської, екс-прем'єра Юлію Тимошенко, модні критики частенько засуджували, передусім за надмірну сексуальність в одязі, порушення ділового дрес-коду та хизування дорогими брендами. Про пристрасть леді Ю до Луї Вітона не говорили лише ліниві. Хоча залізна леді української політики подібні закиди відкидала і стверджувала, більша частина її гардеробу – це витвори українських дизайнерів. Канцлер Німеччини Ангела Меркель одягається ніби так, як треба, стримано та просто. Але й тут вона модним знавцям не догодила. Ті стверджують, занадто нудно, як для її статусу. Договорилися. На одному із заходів пані Меркель вразила присутніх таким декольте, що його ось уже кілька років активно обговорюють чимало світових таблоїдів. Весь інший час пані Меркель одягається так просто, що її легко сплутати із іншою політдамою Гіларі Клінтон. Як влучно помітило одне із видань, нижче голови жінок не відрізнити. Кольори, крій і навіть пози. Нинішньому держсекретарю США далеко до її попередниці Кондолізи Райс, яку називають іконою ділового стилю. Приталені піджаки, спідниці вище коліна та взуття на підборах. Ніби й дрес-коду дотримано, і жіночність підкреслено.